Велика іноземна делегація інспектувала сьогодні так званий "європейський вал". Дипломатам, представникам посольства, членам О Б С Є продемонстрували облаштування українсько-російського кордону, а також техніку, яку закупили у тому числі на гроші Євросоюзу. Гордість України – бойовий модуль «Тритон», аналогів якому немає в світі, теж зацікавив іноземних представників. Із державного бюджету минулого року на реалізацію проєкту «Стіна» виділили чотириста мільйонів гривень. Усі вони освоєні в повному обсязі. У дві тисячі шістнадцятому виділили лише двісті мільйонів із запланованих майже двох мільярдів. Тож прикордонники знову звертаються по допомогу до іноземних держав. Адже, на думку охоронців кордону, Україна та Європа зараз мають спільного ворога.
У нас з ними спільні проблеми, це спільний ворог. Цього слова не боюсь, за нього відповідаю про те, що на сьогоднішній день вони вбачають так же і ми реальну загрозу для себе, для своїх людей, для своїх країн з боку північного сусіда.
Учитывая, что сегодня, если все сложится успешно, мы в это верим, украинская, э, российская граница станет внешней границей европейского безвизового режима. Э, Это накладывает на нас большую ответственность и определенные обязательства. Поэтому в первую очередь нелегальная миграция. А, Возможен прорыв и диверсионных групп, хотя пока на этом участке границы, слава богу, ничего подобного не, э, мы не видим. Э, И привычная контрабанда. Мы ждем от Кабинета министров э, решения о увеличении финансирования. Сегодня нам, нас ничего не сдерживает, и темпы будут точно соответствовать объему выделяемых денег.